Сніг нас не зупинить, як і обіцяла. Посилочку отримали і показую вам розпаковочку. Ну, перше, це вогнегасник. Вогнегасник 1 кг вагою. Італійський. Отакий тепер у нашого опільочка буде вогнегасник в комплекті. Важкий, зараза. Так. Давай мені по одній, потім односитимеш. Давай це. Начнемо з. Ой, як воно називається, господи? Не пуф чи пуф? Ні. Коротше, не помню. Ось така краса. Тут такий як бархатний він. Тут таке, щоб не скользило. Цей чохол. Він у нас буде знімний, можна розстібнути і попрати. І воно все так, бачите? Тобто можна чи під локті, чи під ножки, якщо треба підложити, чи просто на дивані, коли телевізор дивишся, підкласти собі під голову і буде ось такий, як подлокотничок, коротше кажучи. Краса. Прошу. Дальше. Хотіла це залишити на останок, ну лежать так, що попадають. Дивіться, яка краса. Чи як? Правильно, да, так. От така красотища. Це мені любименька. Подушечка Меморі. А що воно пише? Ну, воно ж все по-ненашинському пише. 100% щось. Германія. Короче, не знаю. Така Меморі. Тоже на змієчці. Ну, звичайно, так на ній спати ніхто не буде. Я на неї вдягну якусь наволочку. От. Ну, навіть якщо це, цей чехол можна зняти і попрати. Що там всередині, мені ж самій цікаво. Ага, всередині там ну, в такому, як напірничку, да? В дирочку, глянь, мабуть, щоб дихало, чи я не знаю, бачиш? Дірочка. Коротше, отака у мене тепер меморі, подушка.
Отак. Нарешті. Ну, розстібнуть розстібнула. Тепер ще якби хтось застібнув. Ой. Вона така приємна, я вам передати не можу. Тримай. Далі. Ну, ця, звичайно, трішки простіша. Значить, з однієї сторони вона меморі, а з іншої вона просто ортопед. Отак. Тоже така. Вона, бачите, як іде за цим вигином. Ліг, тут голова, тут під шийку, щоб все м'якенько. Тоже на змієчці чохол, тоже знімається, тоже можна попрати, але тут вона не в чохлу. Вона тут з двох компонентів і як спаяна, бачите? Одна сторона ортопед, а друга меморі. Ця подушечка буде Вовочки, щоб він свою головочку сюди так ложив і відпочивав. Вовочка, забирай свою подушечку. Просю. І остання ось така подушенція. Тут така як прорезинена. Тут таке не скользяшка. Тут ось ручка, якщо треба там чи вийняти, чи подвинути. Далі на блисківки теж можна знімати цей чохол, щоб попрати. А всередині меморі. Класно. Ось. Ось, ось, ось. 45 на 42. 8 сантиметрів висота. Розрахована на вагу від 20 до 120 кілограмів. Поняв? Наїдай. На. Ой, мені чуть по лобі не дали. <coughs> Так що тобі наїдати треба. До 120 кілограмів. Ще одного тебе, короче.
Ось таку отримали сьогодні посилочку. Ну, я задоволена. Я дуже задоволена всім. І те, що він хотів собі давно оцей. Ми йому купляли подушечку, ну таку звичайну, як для садової мебелі, така м'якенька, да? Ну, вона для машини, звісно, не то пальто. А це буде справжня автомобільна така ета. Ну і це теж він давно хотів і давно шукав. Нарешті ми його знайшли. Отак, все, розпаковку вам показала. Євростандарти кругом, Італія, куди там. Розпаковку вам показала. Буду з вами на цьому на сьогодні прощатися. А як щось буде в нас новеньке, обов'язково вийду, розповім і з вами поділюся. Бережіть себе.